Як зробити орігамі голуб з паперу? Візьміть квадрат паперу, розташуйте його на столі ромбіком і зігніть його по діагоналі. Тобто нижній кутик пригніть догори, гарненько все співставте і після цього зробіть складку. Тепер правий кутик пригніть догори, гарненько все вирівняйте і після цього зробіть складку. Так само повторіть з іншої сторони. Беріть і нігтиком прогладжуйте отак складки. Вам так буде набагато зручніше робити голуба. Тепер візьміть зверху і один шар паперу пригніть до нижнього кутика, гарненько все вирівняйте і після цього зробіть складку. І нігтиком отак прогладьте. Так само зробіть з іншої сторони. Поверніть папір назад догори з одної сторони і з іншої. І тепер лівий кутик пригніть до центру. Гарненько все вирівняйте і після цього зробіть складку. Так само зробіть з протилежної сторони. Візьміть заготовку ось так, відігніть папір і пальчиком ось тут вставте під один шар паперу. Тримайте отак з правої сторони і з лівої сторони пальчиком ніби втисніть папір туди.
Для цього можете трошки відкрити. І так пальчиками допомагайте папірчику туди сховатися. Одну цю найближчу до вас косу складку потрібно буде перегнути на іншу сторону, зробити такою випуклою. І складку в центрі потрібно зігнути донизу. І отак пальчиками приплюснули з обох боків. І є. У вас ніби виходить такий діамант. Так само відігніть папір з іншої сторони. Так, один шар паперу. Пальчиками тримаєте і ховаєте папірчик туди ніби всерединку. Так, штовхаєте. Ближню до вас складку міняєте, ніби вигинаєте догори, ось так. Та складка, яка вже була. І туди в центр ховаєте той трикутничок, ось так от. І пальчиками гарненько все вирівнюєте і робите нові складки. Є так. Вийшло у вас. Тепер відігніть папірчик назад. І отак нігтиком можете ось тут ще гарненько зафіксувати складки. Поверніть папір назад. Так само зробіть з іншої сторони. Є так. Візьміть папірчик ось так. Переверніть на іншу сторону. Перекрутіть на столі. Ось так. І нижній краєчок пригніть догори. Гарненько все вирівняйте і зробіть складку. Ми ніби зігнули наш діамант навпіл уздовж. Переверніть на іншу сторону. І тепер пальчиком ось так піднімайте папірчик догори. Опа! І бачите, у нас є крило одне, яке ми зробили. Голуб ніби крило тримає догори. Тепер переверніть заготовку на іншу сторону. І так само пальчиком один шар паперу відігніть догори. Бачите, ніби вже два крила є готові в нас. Давайте тепер зробимо голову. З правої сторони папірчик потрібно буде зігнути навскоси. Ось так. Зробіть гарненьку складку. Поверніть папір назад. Отак пальчиками розтягніть папірчик. І у вас є таких ніби дві складки навскоси і одна по центру. І потрібно ось цей папірчик туди заховати буде.
Складку з лівої сторони просто перегніть на іншу сторону, щоб вона була такою випуклою. І з двох сторін притискаєте ніби папірчик. І в нас виходить, подивіться, яка вже голова пташки голуб вже готова. Бачите, вийшло у вас таке. Так, а тепер нам потрібно буде зробити складку на крилах. Переверніть на іншу сторону. І ось тут має бути така складка навскоси. Беремо і пальчиком папір ось так донизу. Одним притискали пальчиком знизу папір, тримали, а іншим ніби накрили так папірчик. І зробили таку косу складку, яка йде з початку спини голуба і так донизу, ніби навскоси. Так само зробіть з іншої сторони. Переверніть заготовку для пташки. І так само, бачите, ось тут потрібно навскоси зробити, яка йде від цього згину, від цієї точки. Пальчиком тут тримаємо і крило ось туди донизу. Можна гарненько співставити з нижнім крилом, гарненько все вирівняти. І після цього фіксуйте нову складку. Вийшло таке, так? І давайте тепер зробимо хвіст. Ось так донизу. Пригинаємо папірчик з лівої сторони. Нігтиком обов'язково гарненько все прогладжуйте, пропрасовуйте. Так, папір назад повернули. Тепер потрібно буде розкрити знизу папірчик. Тобто встромляємо туди пальчики, розтягуємо папір. Бачите, є ось така у нас заготовка з такими складками, ніби двома складками навскоси і одною центральною складкою. Так, і папірчик маємо заховати пальчиком туди так натискаємо. Це трошки схоже на те, як ми робили голову голуба. Одну складку, яка ближче до вас, ми перегинаємо просто на іншу сторону. Такою робимо її випуклою догори. Дві складки, бачите? Вони такі випуклі мають бути, а складка по центру, вона має просто на іншу сторону перегнутися. Тобто зробимо там складку долина. І так пальчиком туди донизу так ми ховаємо папірчик. Бачите? Ніби такий робимо ровчик. Там. Ось так пальчиком і зверху притискаємо гарненько.
Гарненько все співставте. Бачите? Хвіст у голуба готовий. І тепер, бачите, ось тут потрібно зробити складку. Тримаємо пальчиком зверху і знизу так ніби піддіваємо цей шар паперу і робимо нову складку. Таку, бачите? Гарненько нігтиком прогладили все. Переверніть на іншу сторону. Пальчиком сюди притиснули і тут робимо складку, бачите, ось тут. І знизу папірчик ось так догори робимо. Є таке, так? Вийшло. Бачите, пташку голуба відносно легко дуже робити. Розправте крила. Бачите, ніби голуб у нас летить. Ця моделька, такий він літає ніби. Поставте вподобайку, підпишіться, якщо ще не підписані, і вдарте в дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Дякую за те, що дивитесь відео на каналі "Цікаві саморобки".